У Підволочиську інспектори зупинили автомобіль «Фольксваген». Під час спілкування з водієм та перевірки документів патрульні виявили ознаки підробки посвідчення. На місце інциденту викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування всіх обставин. У Гусятині поліцейські помітили чоловіка, який поводився підозріло. Під час проведення поверхневої перевірки у нього знайшли пакетик із речовиною білого кольору, схожою на наркотичну, а також пристрій для куріння. Правопорушник – тридцятирічний місцевий житель. Також заборонені речовини перевозив у своєму автомобілі сорокасемирічний житель Чортківського району. У нього поліцейські вилучили два пакетики із порошкоподібними речовинами білого та жовтого кольору, зовні схожими на наркотичні та пристрій для куріння. Вилучені речовини направили на експертизу. Поліцейські встановлюють, звідки фігуранти взяли заборонені засоби та з якою метою зберігали. Тернопільські оперативники викрили велосипедного крадія. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. За словами заявниці, двоколісник знаходився на загальному коридорі будинку. Невідома особа шляхом вільного доступу поцупила транспортний засіб. Суму завданих збитків потерпіла оцінила у три тисячі гривень. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівники кримінальної поліції вийшли на слід зловмисника. Ним виявився раніше судимий тридцятип'ятирічний місцевий мешканець. Крадій велосипед заховав у свій підвал. Тернополянину загрожує позбавлення волі терміном від п'яти до восьми років. Працювала на окупаційну адміністрацію. У цьому підозрюють жительку Запорізької області. За даними слідства, підозрювана прийняла пропозицію представників окупаційної адміністрації та добровільно зайняла посаду в незаконному органі влади.
Слідчі служби безпеки зібрали докази добровільної співпраці з ворогом ще однієї чиновниці із окупованої частини Запоріжжя. Зловмисницею виявилася колишня заступниця директора Приморського центру зайнятості, яка після захоплення міста росіянами приєдналася до органів окупаційної влади. У серпні дві тисячі двадцять другого року вона очолила районний центр зайнятості, який на той час підпорядковувався незаконному органу виконавчої влади росіян, а саме Міністерству праці та соціальної політики військово-цивільної адміністрації Запорізької області. Під час досудового розслідування встановлено, що на цій посаді колаборантка допомагала окупантам реалізовувати ворожу політику у сфері регулювання зайнятості місцевого населення.
Зокрема, вона впроваджувала та контролювала дотримання співробітниками центру положень російського законодавства, організовувала виконання своїми підлеглими російських державних програм та переконувала відвідувачів центру працевлаштовуватися на підконтрольних окупантам підприємствах, щоб в подальшому сприяти ворогу чинити збройний опір українським військовим. Також під час консультування жителів окупованого Приморська зрадниця схиляла їх до підтримки окупаційної влади, переконуючи місцевих мешканців у необхідності здачі українських паспортів та отримання російського громадянства. На підставі зібраних доказів наші слідчі заочно повідомили колаборантку про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною п'ять статті сто одинадцять зі значком один Кримінального кодексу України. За співпрацю з ворогом їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років.
Також під час консультування жителів окупованого Приморська колаборантка схиляла їх до підтримки окупаційної влади, переконувала здавати українські паспорти та отримувати російські. У межах кримінального провадження тернопільські слідчі Ес Бе У заочно повідомили зловмисниці про підозру. За співпрацю з ворогом їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.